Олена Теліга літо. Тупчуть ноги радісно і струнко Сонні трави на вузькій межі. В день такий віддатись поцілункам, в день такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, Та не й гнеться в ньому, мов свіча. І тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В содах мозку, золотом прозорим, мед думок розтоплених лежить, а душа клоняється просторам і землі за світлу радість жить. І за те, що стільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст.